Десята ранку біля воріт волонтерського штабу вишикувалася черга. Тут звіряють документи та видають талончики на отримання допомоги, говорить волонтерка Лідія Таран.
Ми надаємо одноразову допомогу, тому що людей, яким треба допомогти, дуже багато.
Документи необхідні – це довідка В П О, паспорт і податковий номер. Ми звіряємо довідку В П О з паспортом, чи співпадає прізвище, чи співпадає прізвище зі списком тут, тому що буває іноді довідки можуть бути, ну, іншої людини взагалі.
У черзі на отримання продуктів переселенка із Краматорська Любов Присяжнюк. Півтора року, каже, вже проживає у селі Мельники.
Я больше года гуманитарку не получала. Очень нужна, да. У меня и невестка сюда приехала с двумя детьми. Вот мы немножко делимся. Своего ж ничего нету, все приходится покупать. Я инвалид, у меня очень много денег уходит на лекарства.
Олія, крупи, макарони, консерви, борщові заправки, чай. Таким наповненням коробки задоволена, говорить харків'янка Світлана Жигула. Це допоможе зекономити сімейний бюджет.
У нас п'ять чоловік сім'я. Все необхідне. І овсянку їмо, все їмо. Ми ж пенсіонери, нам допомагає, пенсії маленькі, муж пенсії, на, на інвалідності.
Олександр Омеляненко з дружиною – переселенці із Донеччини. Нині мешкають у Золотоніському районі.
Зареєструвалися, це приїхали сюди. Ну, подивимося, що тут є, хоч що-небудь і то. А так же ж, ну нічого немає.
Серед допомоги і одяг. У пошуку зимового вбрання Людмила Брагіна із Енергодару.
Что-то вот такое присмотрела. То, говорю, может, что-то распущу, то носки свяжу. Что-то так и выбираем. Дело к зиме ж. То рукавички, то носочки. То, говорю, может, смотрю, там курточки.
Тисяча – це найбільша кількість наборів, яку видали для переселенців від початку повномасштабного вторгнення, розповідає керівник волонтерського штабу «Лад» Віталій Іляшенко.
Продуктовий набір, який ми відтримуємо від Наталії Крутько «Медицина в дії» за підтримки її канадських партнерів. Ми знайшли ще додаткових партнерів, які готові надавати продуктові гігієнічні набори. Будемо намагатися в разі додаткових поставок продуктових наборів збільшувати такі е, обсяги масової видачі цих наборів, і не тільки цих, а і гігієнічних. На жаль, поки війна, то всі В П О цього потребують, і також і малозабезпечені, і інваліди, і черкащани.
Тетяна Зозуля, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.